Отже, ми готові до презентації. Наше м'ясо охололо. Отакий шматочок у нас вийшов гарний. І зараз я його нарізаю і покажу вам, що у нас вийшло. Я його розріжу на пополам. Отак. І дивіться, що у нас вийшло всередині. Бачите? Бачите? Я покажу поближче. Ось. Ось яка у нас краса вийшла. Це я вам показую те, що холодне уже. От такого результату ми повинні отримати. Ну, мені такий подобається і такий я зробила. А зараз я наріжу і покажу, як ми можемо подати наш, нашу буженину. Це з телятини. Яловичину можна. Тільки яловичина, вона більше часу готується у духовці. Запам'ятайте, якщо ви готуєте з яловичини, звичайно, треба часу більше для приготування, тому що воно буде сировате. А телятинка неймовірно класна. Так, є, я нарізала, боже, який шматочок. Безподобний. Зараз що роблю? Викладаю. Мені хочеться так, щоб ви побачили, яке воно гарне. Але зараз у мене є мікрогрін мій любимий, зелень моя прекрасна, чудова, яка завжди робить страву святкову. Завжди, яка б не була страва, зелень у нас є в холодильнику, ми беремо і одразу страва просто розквітає, вона просто сіяє, неймовірна. І так, викладаю. Ще я хочу подати з... Зараз я скажу з чим. Мені хочеться хрін дати. Воно доречно буде якраз до цього м'яска. Хрін у мене вже готовий. У мене йде білий хрін. Магазинний, до речі, я не робила, роблю, але сьогодні не робила. Хрін покладемо. І зараз ще мені щось хочеться. Я зараз ще щось дам.
Це все, що підходить до нашої буженини. Отже, в мене є неймовірна квашена капусточка. І я отаку горсточку ще покладу капусточки. Можна будь-що, мариновані е, перчики, маринований огірочок, маринований помідор. Воно дуже-дуже підходить до цієї е, буженинки. Дуже неймовірно круто. Зараз мені ще хочеться квіточку зробити. Так, капусточка. Отже, отже, покладу я отак кусочок зараз, щоб ви могли побачити, який у нас вийшов шматок. Зараз швиденько я приберу. Так, це у нас задній план. Так, у мене на столі стоїть мій розмарин, який постійно він у мене росте, і я постійно його використовую. Якщо у вас немає е, спецій до буженини, якихось дрібнесеньких, щоб е, замаринувати, ви можете брати розмарин і розмарин порвати, і в м'яски добре дуже перем'яти. Неймовірно круто. І більше ніякої не, не треба вам травки. І так, наша страва готова. Буженина з телятинки готова вам до Пасхи. Спробуйте, скуштуйте. Дуже гарно і дуже-дуже смачно. Будь ласка, я вас всіх люблю, я вас всіх обожнюю. Я всім вдячна за те, що ви зі мною. Слава Україні! Слава героям! Будьте здорові! Па-па!